Привіт, друзі! Ну що, так, у нас теж немає світла, так, ми теж не висипаємось. І от, щоб до кінця повністю не поїхати кукухою, ми вирішили якось розважитись і з товаришем купили собі по радянсько-нерадянському корчу. Ну і от, прокатавшись на них ціле літо, зробивши з них конфетку, лялечку, за яку не буде стидно, ми вирішили нарешті їх продати, щоб купити вже щось нове. І зробити з цього челендж. Хто перший продасть, той і молодець. Ну і от що за корчі, за скільки ми їх хочемо продати, дивіться далі в цьому відео. А я пішов ставити генератор. Привіт, друзі! Ми тут з Олексієм вирішили купити дві, два корча, яких ми зараз хочемо наспір продати на О Л Х. Хто перший продасть, то ти молодець. І почнемо з того, що я представлю вам свій корч, який я придбав. Потім скажемо, за скільки гривень або доларів. Так, ну було у нас по тисячу доларів, я думаю, що максимум, да? Цей корч, цей корч коштував трошки дешевше.
Е, так.
Але у нього були проблеми. Так, а що ж це за корч? Дивіться, який прям апарат, просто красавчик, cagiva, да, всі діла. Що скажеш? Тут
Е, виглядає суперово, модерново, навіть, навіть доволі повсякденно, повсякденно чи якось так.
не повсякденно взагалі, це ж прям Італія, дивись, крім спорт.
А повсякденно. Крім того, що там е, двигун від Дніпра. Все інше, блін, чудово виглядає, гармонічно, і е, колеса мені теж не, не подобаються.
А я думаю, колеса то такі, а я думаю, що двигун від Дніпра тут найкраща запчастина. Ладно, звичайно, що шуткую, але плюс того, що тут двигун від Дніпра, в тому, що запчастину так от, просто вагон і тележка.
Да, є таке.
Просто вагон і тележка. Так що, я думаю,
Але він так і ламається, як тих запчастин.
ну, але ж, розумієте, це ж мотоцикл за такі гроші, то, в принципі, на ці гроші, я думаю, що це прям чудовий варіант.
Напишіть в коментарях, що ви могли би купити за ці гроші кращого, ніж це.
Гарний варіант. Ладно, ми подивилися, тобто це cagiva, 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 правильно, з мотором від Дніпра. А давай, давай подивимося.
Ну, на... Наша версія як називається?
Кагівно.
Кагівно.
Но, бач?
Cagiva Дніпро, Кагівно.
Да. Тепер,
Мене взагалі, да.
давай же ж подивимося, що ти нам пропонуєш.
Давай. А я що? Це, блін. Всі, всі будуть казати: вау, красень! Це що таке? Це ява! Ху-ха-ха! Ява в двадцять двадцять п'ятому році! Це що таке? А це, да, мій мотоцикл, блін.
Що це?
Це...
Чуєш, у мене тільки два питання.
Ну...
По-перше, яка це ява, якщо тут бак від чого? Від іжа?
Не від іжа, просто він е, так виглядає, як від іжа. Він так пофарбований. То, типу, ні, від іжа, від іжа, бак від іжа.
Знову ж таки, пишіть в коментарях. Ладно, добре.
Це перше. Бак від іжа. А друге, а що тут за двигун? Яка це ява?
Від яви, що ти не бачив? Двохциліндровий двигун, що все нормально.
Да-да-да, люди тобі напишуть.
Ну.
Вони не напишуть, мабуть. Ну, коротше, пишіть в ко-, в коментарях, що це за двигун, але це по факту трошки обіцяний.
Двохциліндровий двигун. Тільки обіцяний тільки.
Ми...
Олексій не дав взагалі часу, блін, не підготовитись нічого.
Правильно, бо вже кінець сезону, вже треба продавати.
Каже, давай знімати все, блін.
Вже треба нам гаражик цей во, трошки звільняти.
Звільняє так. Це типу ява, котра не ява, бак від дижа, двигун від е, казать.
Кажи.
Від Suzuki gs п'ятсот, е, задній гальма, дискові, передні гальма, дискові, да, е, що там у нас, е, вилка вже не рідна.
Це плюс.
І із такого, а, і два е, цих карбюратора, ноунейми, типу, може, японські, такого плану. Взагалі, типу, ретро-лук на кожен день, я називаю це так.
Ну, але яка ж це після цього ява? Бак не від яви, двигун не від яви, ям, рама хоч від яви?
Е, місцями.
Ну, хоч, хоч так.
Місцями від яви.
Хоч так, ладно. Тоді час завести їх і протестувати. Але, мабуть, тестувати ми зараз будемо мінятися. Бо я та свій вже тестував, а Олексій я ще не спробував. І так само навпаки.
Вже, блін, щось відкрут... Вже відкрутилось, блін, щось вже.
О, бачиш, вже щось ламається. Ну це просто ява, бачиш, ява. Не те, що, не те, що Дніпро.
Ну це, навіть якщо ти... Так.
Не те, що Дніпро, ну вона не ламається прям. Поїхали. Ну і ще, друзі, не можна не згадати, що у цій першій вступній частині єдиним елементом живлення світла була оця от штучка. Що це таке, зараз розповім. Це просто максимально зручний кишеньковий ліхтарик WUBEN G п'ять. Максимально зручний, бо функцій примінення цього ліхтарика просто мільйон. Наприклад, яскравість його у режимі звичайного ліхтарика аж чотириста люмен. Він також має сім ар джі бі кольорів, які можна легко перемикати. Має вбудований акумулятор на чотириста п'ятдесят міліампер годин з зарядкою Type-C. Вага всього-навсього п'ятдесят два грами, мені здається, це легше навіть, ніж сірниковий коробочок. Ну і також він має водозахист ай пі шістдесят вісім і ударостійкий корпус. Ну і ще дві гарні функції. Перша, його можна носити як фонарик на кепці за допомогою кліпси, яка ще й обертається. Ну і в наш час з постійним вимиканням світла він має красиву коробочку і його можна дарити будь-кому. Це дуже гарний подарунок.
Ну і як завжди, більше інформації ви можете отримати в описі до цього відео і промокод на скидку десять відсотків знайдете там же, а також у вас на екрані. Все, поїхали далі до наших мотоциклів. Так, ну що, ми вам мотоцикли представили? Представили. Тепер задача номер один – доказати вам, що це не корчі, як ми їх любляче називаємо, а що це нормальні їздабельні мотоцикли і заводяться вони з першого кіка. Єдине, що дивлячись на цей відеоряд, вам може здатися, що завести ці мотоцикли не так уже легко і в принципі це так. Якщо говорити про Дніпро, то щоб завести цей мотоцикл, щоб запустити цей мотоцикл, треба відкрити кранік, почекати, поки в карби запуститься бензик, прокачати маслосистему пару раз кіков впусту і вже потім приступати до заводки цього мотоциклу з включеним запаленням чи запалюванням. У Яви ж, з іншої сторони, нормальний японський двигун з електростартером. <laughs> Єдина проблема, що при покупці ця ява йшла з повністю сівшим майже мертвим акумулятором.
Ну ладно, ладно. <laughs> Ох і льохи. Ладно, поїхали далі.
А ви думали, що динозаври померли тисячі тисячі років тому, а ні, от вам два екземпляра динозавра, які не тільки ще живуть, а ще й харчуються рештками своїх предків. Ну, це жарт про те, що вони жруть бензин, бензин складається з нафти, нафта – це рештки динозаврів, ну, ви зрозуміли чи ні? Мабуть, хіровий жарт, який треба отак от пояснювати, да? Ладно, їдемо далі. Ну і як ви бачите, прогріті динозаври, мотоцикли вже не димлять і дарують тільки офігенні позитивні емоції. Ну а про те, які саме емоції вони дійсно дарують, ми зараз і побачимо, бо наступне завдання практичне – проїхатися на мотоциклі і показати, як він їде, і розказати, що воно таке і з чим його їдять.
А де тут електростартер? Нема? Що треба підгазовувати?
Ні.
Не треба?
Ні, давай.
Уа! Та в мене просто нога тренована. Я, коротше, на спорті. О, тут вибрат, та ти що? Блін. Ой-ой-ой, а куди ногу ставить? Є. Ой, в смислі. Уа, я їду! Скількось.
Походу, Олексію так сподобалося cagiva, що він не взяв ні шолома, ні камери, ні перчаток і поїхав кататися по гаражному кооперативу. Не дивлячись на те, що ми хотіли зробити пару підсйомів, як він їздить туди-сюди, отут, біля нас. Але нічого, на щастя, ми вже знімали, як мотоцикл виглядає на дорозі, в реальному житті. І тепер нам лишається тільки вислухати його думки про цей мотоцикл.
Коротше, ні, взагалі.
Справляюсь, ти що прикалуєшся?
Заводиться з першого разу. Це, що мені сподобалось. З першого разу заводиться. Якщо підгазовуєш, працює дуже добре. По посадці, блін, ер шість. Хто хотів собі спортбайк, але не має коштів, це ваш вибір. Працює рівнесенько, непогано, навіть ручечку крутиш, і він їде. Не знаю, одні емоції. Не знаю, що, що сказати. Я б, може би, собі купив би. Якщо був би е- поціновувачем Дніпра, певно, купив би чисто для experience у спробувати поїздити, подивитись на емоції людей, котрі будуть на мене дивитися і казати, типу, хлопче, ти хто такий, на чому ти їдеш? Да. Але взагалі суперово, як я вважаю. Скільки там, яка ціна?
Ну, почнемо з тисячі.
Почнемо з тисячі доларів чи гривень. Поняв. Е, непогано. Моя оцінка, якщо брати дванадцятибальну систему, чи зараз стобальну, коротше, одинадцять балів чисто за емоції, за ексклюзивність і за непоганий технічний стан, як для того, хто не їздить на Дніпрі взагалі. Ха-ха!
На цій веселій ноті переходимо до тестування яви. Так, де тут кікстартер? Ха-ха, ява. Це ж не ява. Ладно, шучу. Так, стартером чисто, да? Зчеплення просто. Я трошки сьогодні пропустив, точніше, вчора день рук, у мене вчора був день ног, і я щось слабеньке на сцеп, на щеплення.
Ти там на півшишечки просто не повністю. Давай, давай.
Вона працює. Нічого, а кумчик ми зарядимо. Ну тут вже з іншого боку, тут, звісно, вже приборочка показує нейтралочку у нас, показує світло. Світло не показує. Показує заряд акумулятора, годинник якийсь і пробіг якийсь показує, не знаю, чи правда, чи ні. А спідометр працює?
А вже ж і такого. А працює взагалі.
Спідометр і тахометр працює.
Пахлава, пахлава.
Ну що, поїхали? Перша вниз.
Перша вниз і автомобіль. А ти на повненьку, там не треба так.
Це була педалька гальма замість подножки. Нічого. Уї!
Блін, ну я скажу, що по легкості керування цей мотоцикл набагато легший, ніж cagiva. Мені він так схожий на, коротше, на якісь, знаєш, сучасні китайці. А тяга, звичайно, блін, ну двигун вже ж скільки тут, п'ятдесят кінських сил.
Да, десь, десь так.
Ладно. В принципі, я, може, думаю, що я і зміню свою точку зору. Це навіть краще, ніж ява.
Яка в тебе точка зору до цього була?
Що це було? Що це не ява? Ну, з іншого боку, це добре, що це не ява, що це не...
А що тобі ява? Блін, зараз купи тобі яву, ти теж плювався, казав. Блін, масло.
В тебе мікрофон не включений, тебе ніхто не почує.
Блін, масло заливає, масло не заливає, блін, двохтактний двигун, блін, треба дихаєш цим, блін, бензином і всім іншим, треба заводити його, капіталку робити. Це ж, блін, тобі взагалі тут все зроблено за тебе.
А, все, ти закінчив?
А що в мене, блін, мікрофончик? Мені взагалі ніколи мікрофон не вмикають.
<laughs> Ти, ти... Йолки-палки. Хух.
Раз, раз. Не пі***ць.
Ладно, ну я ж кажу, що по керованості мені подобається. Подобається те, що за такі гроші, а скільки це грошей?
Я не знаю, пропонуйте скільки. Але вище тисячі доларів.
Пропонуєте скільки? Але вище тисячі доларів, так. Бо, бо, а чого вище тисячі доларів? Бо, в принципі, нормальний мотоцикл, схожий на китайця в керованості. Тоненькі, звісно, колесики, там десь щось, але дуже красива красочка, дуже гарно він себе поводить в русі, гарний двигун. І що? І що? І, і зараз ми ще розкажемо, що ми тут робили по цим двом мотоциклам, щоб вони вже після покупки, ну, стали в такому вигляді.
І що, це ява? Зупиняєшся на заправочці, одразу до тебе заправщик підходить і каже: ого, це що, ява чи що? І тільки раді цих моментів треба купляти цей мотоцикл.
Да. А на Кагіву, що люди кажуть, то просто кажуть, що космічний апарат.
На, взагалі не виходять, не заправляють і тікають з заправки всі, бо думають, що то шахед.
Да. Ладно, коротше, а тепер ми просто беремо і ставимо ці мотоцикли, фоткаємо і ставимо ці мотоцикли на продаж. І хто перший продасть, той молодець, а хто перший не продасть, той буде з цим мотоциклом жити все життя. <laughs> Я хочу бути першим.
Тому так. Я то яву не продаю взагалі, типу, бо вона мені подобається. Це Олексійко думав, що я її продаю. Я її поставлю десь за п'ять п'ятсот, певно, як ем те може якийсь нуль сім. І буде вона довго продаватись. Потім я скажу Олексію, типу, sorry, ніхто не дзвонив взагалі, поціновувачів явів немає, ніхто собі не хоче таким мотоциклом, я буду сам ганяти потім.
Ні,
Взагалі це вся план для того, щоб, блін, продати цей Дніпро і менше Дніпро взагалі тримати в житті і щось вже брати, щось краще. Яви, наприклад. Треба відігнати.
Які, яка може бути ява, коли в тебе спортбайк? Ти подивись, як він виглядає. Подивись на цей мотоцикл і подивись на оцю шляпу.
Блін, там від спортбайку тільки е- поворотники і все.
Просто. Посадка, посадка, дивись.
Більш нічого немає.
Просто у мене в Хаябусі посадка не така, у мене в Хаябусі отака посадка, а це прям спортуха.
Блін, то ти...
Ну так і що ж робилося в цих мотоциклах? На жаль, друзі, як і один, так і другий, ми їх називаємо корч, того що при покупці у них були деякі суттєві із'яни. У Кагівно, наприклад, не було зарядки на акумулятор, не працювали фари, не було дзеркал і переднє колесо було на пів шостого. У Яви ж натомість був всього-навсього один із'ян, але то не із'ян, то просто велика емоція. Ну як так? Я просто в шоці. Оце що ви думаєте тут на... наляпано? Це бензин, який тече з цього карбюратора. А чого він тече? Того що, ну, це ж стара техніка, е, поплавкова, поплавкова, запорна ігла пропускає, видно. А чого вона пропускає? Ну, а чого не можна закрити кранік, щоб навіть якщо вона пропускає, щось не сталося? Того що попередній власник, ну як його назвати, скажіть, не зробив кранік. Кранік на цей бак коштує сто гривень, максимум сто п'ятдесят. Це просто катастрофа. І так всюди з цим мотоциклом. Просто катастрофа. Ну як? От розуму вистачило його двигун цей сюди вставити, а так, щоб він не тік, розуму не вистачило. Кошмар. Просто кошмар. Ну тепер його навіть... Бля, я не знаю, коротше. <laughs> Не перемикайтеся, називається. Ну і що по ітогу, друзі, як бачите, кожен хвалить свій корч, не дивлячись на те, що ми їх називаємо корчами. Мені більше подобається Кагівно за його спортивну посадку, спортивний зовнішній вигляд, ну і, в принципі, нормальний двигун, на який є завжди запчастини, є мільйон гігабайт, терабайт, чогось самого байт інформації про те, як це все ремонтувати. А у Яви є непоганий зовнішній вигляд, гарна керованість, більш сучасний японський надійний двигун. І от з цими всіми плюсами ми спокійно беремо і ставимо ці мотоцикли на продаж на о ел ікс. Стартова ціна Дніпра сорок тисяч гривень, стартова ціна Яви тисяча чотириста доларів. Дивіться на о ел ікс, заходьте, а також пишіть в коментарі, скільки б ви віддали за ці чудові, ну це не транспортні засоби, це, можна сказати, витвори мистецтва. І, в принципі, про ці корчі у нас ще буде багато далі серій, тож не переключайтеся. Скоро зустрінемося.